Hello forever family. Okay? Until then, keep focus on what matters most to you. Привіт усім, з вами Ейдан Охара з новим дуже особливим випуском новин Форевер. Як ви бачите, вірніше, ви не бачите, але бачу я, що позаду мене чудове Кримське море, і саме зараз почнеться мексиканська фієста, яка й завершить зустріч Eagle Manager 2022 тут, у Мексиці, місті Канкуні. Чудовий вечір і фантастична атмосфера. Дме вітерець, і гляньте, я тут не один, оскільки тут нічого не видно, і вона світить на мене своїм телефоном. Я спробую зробити дійсно професійним цей випуск. Хновин форевертей амфревмес перед тим як розпочати. Я хочу зробити запрошення, оскільки дуже скоро ми всі будемо у Патаї. Знаю, попереду ще 12 місяців, але вони проминуть дуже скоро. 12 місяців ось тут і треба присісти і подумати про те, де я знаходжуся і чи зможу кваліфікуватися на наступну програму Eagle Manager. Адже чесно кажучи, я був на багатьох наших заходах за 25 років. Але Eagle менеджер це найкраще. Фантастичне. Ви зустрічаєтеся з людьми, які зовсім не звикли до такого шику, а тут дійсно все шикарне. А тому дуже прошу сядьте, перегляньте свій бізнес, свою структуру, ще щось і запитайте себе, як я можу стати Eagle менеджером Зараз ми у Канкуні, але за мить перенесемося до Румунії. Тут провели декілька фантастичних офлайн заходів. Вони не проводили їх вже три роки. Першою була щорічна зустріч менеджерів у Брашові. я бував у Брашові. Це чудове місце у гірському регіоні Румунії. тут зібралося понад 200 менеджерів. На свою першу живу зустріч. 80 з них були новими менеджерами. які стали ними за останні три роки. А тож вони мали нагоду зібратися разом, вчитися і дізнатися трохи більше про те, що означає бути частиною Forever. А одразу після того у Брашеві відбувся день успіху. Понад 1300 підприємців взяли участь у ньому. Просто фантастична явка. Хотів би і я бути там, у Румунії. А з Румунії перенесемося до Японії, де проходив семінар для нових рівнів. Це такий семінар, на якому збираються всі ті, хто нещодавно піднявся на нову сходинку свого бізнесу і святкують свій успіх. тут була присутня вкрай цікава особа, підприємець номер два у світі Наомі Хотаго. А сьогодні вона провела просто чудовий тренінг тут, у Канкуні. 37 підприємців взяли участь у цьому тренінгу. дуже приємно було чути про це все. А ще один величезний день успіху. Щойно пройшов у Делі столиці Індії. Тут зібралося понад 6 тисяч підприємців. Forever. тільки уявіть собі, 6 тисяч людей. Хоча кілька років тому ми були в Індії, там також зібралося стільки ж підприємців. Це була просто. Чудова чудова подія, і приємно було почути, що справи тут йдуть добре. Їхні продажі зросли на 32%, А тож я вітаю Харіта і всіх індійських підприємців. А тепер перейдемо на інший кінець світу до Гонконгу. Я побував тут вперше за три роки, і це була дуже емоційна зустріч. Можу повідомити, що нині Гонконг відкрився, і його чудові підприємці знов мають можливість подорожувати. Також у них пройшла перша за три роки жива зустріч, на якій зібралися понад тисячу підприємців, які святкували разом, вітали своїх кваліфікантів на бонус президента, на Eagle менеджер, на глобальне ралі, і просто раділи можливості. Сті бути разом в усьому світі є немало підприємців, які підкорюють нові висоти і нові рівні маркетинг плану. Ми бачили нових діамантових та діамантово-сапфірових менеджерів, і саме зараз я хочу привітати декого з цих людей. Одразу вибачаю за вимову, Я працюю над цим. Вітання Ширук Абдельрауф та Абдула Фаталабда новим сапфіровим менеджерам з еміратів. Вони приєдналися до компанії сім років тому і виконали абсолютно всі мотиваційні програми маркетинг плану. Чудова робота. А також вони обіцяли, що прагнутимуть стати членами GLT. Будемо раді побачити вас в цій команді. Також в еміратах є ще один новий сапфіровий менеджер. Сехам Омран Алі Омран вона почала бізнес у 2019 році. Через два роки стала старшим менеджером, а тепер і сапфіровим. Неймовірно, сехам. Ти точно знаєшся на тому, як розвивати бізнес. Бажаємо тобі ще більших успіхів. Також мої вітання. Бініш Абубакар, Бакар, діамантово-сапфіровому менеджеру з еміратів. Бініш працює з Форевер всього 5 років, і вже діамантово-сапфіровий менеджер. Чудові справи відбуваються в еміратах. Дедалі більше людей піднімається в групи маркетинг-плану. А ми переносимося вниз по карті до південної Африки. Бекі Мабасо і Мамабіям Думела також здали діамантово-сапфіровими менеджерами. Вітаю вас із чудовою роботою. Ви чудова команда, і я хотів би бути бути поруч для того, щоб обійняти і розцілувати вас разом з вами. Вітаю всіх менеджерів з дорогоцінним камінням, якими ми дуже пишаємось. А ще я в захопленні від їхнього вміння зрозувати свій бізнес різнобічно. Ці підприємці не тільки займають нові рівні, але й кваліфікуються на бонус президента, Eagle менеджера глобальне ралі та автопрограму. Саме це допомагає їм підніматися на нові рівні. А зараз мить, на яку ви довго чекали. Оголошуємо топ десятку за персональними та неменеджерськими продажами I в світі за вересень. Номер 10. Нехама Майер з Ізраїлю, мій добрий друг. Вітаю. І знову з Індії. І знову Фатіма Рая, номер 9. Номер вісім з Еміратів Маріола Хайде. Також мій друг. Вони чудово працюють разом з її чоловіком Крістіаном. Вітаю вас, друзі. Номер сім. Казахстан. Номерсев Казахстан. Oh, О, це класика. Наталія Станіславовна Демідова. Oh я знаю, що провалився. Вибач мене, Наталія. Хотів би я вимовити краще, але все одно вітаю тебе. Знову з Еміратів. Номер 6. Асма Зая. Номер 5. Мухт Ахрам з Індії. Номер 4. Бініш Абубакар. Номер 3. Номер 3 Марія Фібула Касто номер 2, Ви всі чули про неї. Ханомі Такагі. і номер один. Абсолютно нове ім'я. Вітаємо Кутарта Джу з Мороко. Вона стала номером один за персональним та не менеджерськими продажами в світі за вересень. Молодець, Фантастична робота. Також Кутар сказала мені, що збирається спонсорувати більше всіх людей у світі Форевер. Подивимося, як це у неї вийде в кінці 22-го року. Але повернемось до Канкуну. Нещодавно ми вступили у партнерство з благодійним фондом Школа для дітей завдяки вашим пожертвам, ми мали можливість допомогти місцевим дітям шкільного віку повернутися до шкіл. Ми зібрали достатньо грошей, щоб укомплектувати тисячу ранців шкільними приладдям, яке необхідне дітям для того, щоб успішно вчитися в школі з першого дня. Я дякую всім, хто пожертвував не тільки гроші, але й свій час для того, щоб розпласти все це у тисячу ранців, які Герін сьогодні відвіз до шкіл. Чи не правда, що це чудово, а до того ж, благодійний фонд імені Рекса Мана також пожертвував велику суму грошей на допомогу постраждалим від урагану в нас у штаті Флорида, для того, щоб допомогти цим бідним людям подолати наслідки стихійного лиха. Тому ще раз дякую за вашу допомогу, яка дає змогу фонду імені Рекса Мана допомагати людям в усьому світі. Скільки ж усього відбувається, і так чудово бути рад з вами, я сподіваюся, що вам також було приємно провести разом із нами кілька хвилин і приєднатися до визнання досягнень підприємців із різних куточків світу. Ми цінуємо вас і дуже дуже просимо замислитися над тим, що означає бути eagle менеджером І звичайно ж, не забувайте фокусуватися на тому, що для вас найважливіше.